Урс Швінгер служив у Бундесвері, а коли пішов за вислугою років, приїхав до Одеси і заснував тут ай ті-компанію. За сім років проживання бізнесмена в Україні змінилося три президенти. Але, за словами Швінгера, умови для бізнесу залишалися без змін, нескінченні перевірки і бюрократична тяганина. Прихід нового губернатора Михайла Саакашвілі вселив надію на зміни.
Beginning it was, I think, half half, not like very much.
На початку співвідношення скептиків і прихильників Саакашвілі було п'ятдесят на п'ятдесят, але через три місяці його роботи прихильників тепер більшість.
Some people was very skeptical, but they think very good about him.
Три місяці тому рішення президента України призначити Саакашвілі губернатором Одещини стало несподіванкою. З перших днів його роботи стало зрозуміло, що колишній президент Грузії скучив за увагою ЗМІ. Він не сходить з телеекранів, то тренується разом з новою поліцією, то відкриває для одеситів пляжі, самовільно захоплені олігархами.
Когда они что-то делают для себя,
Коли вони щось роблять для себе, то закон їм не писаний. Як тільки для народу, вони кажуть, ми згодні з вами, Михайле Миколайовичу, але, розумієте, закону немає.
но, понимаете, закона нет.
Більшості одеситів подобається те, що губернатор регулярно виходить на вулиці і відверто та емоційно спілкується з людьми. Тепер вони надають Саакашвілі великий кредит довіри.
Хочу сказати, що
Хочеться сказати, що ми дуже раді, що він до нас прийшов, бо якась надія з'явилась у людей на зміни на краще.
сторону.
Однак ламання парканів під прицілом відеокамер відлякало частину одеситів.
Я дуже особисто дуже погано ставлюся до піару, до відвертого піару, і я бачу його занадто багато піару. Я вважаю, ламати паркани – це, ну, це дурість.
Критикували Саакашвілі за те, що він узяв до своєї команди Марію Гайдар, опозиційного політика з Росії, незнайому з українськими реаліями. Вона не приховувала, яким чином отримала посаду.
То мне это предложение сделал э, Михаил Саакашвили, после того, как он изучил мою биографию, после того, как ему порекомендовали меня ряд людей, то вот этот конкурс я таким образом прошла.
Мені пропозицію зробив Міхеїл Саакашвілі. Коли вивчив мою біографію, низка людей порекомендувала мене йому. Ось так конкурс і пройшла.
У перші два тижні своєї роботи Саакашвілі скоротив апарат облдержадміністрації на триста осіб. Потім він особисто привіз із Києва наказ про звільнення начальника Іллічівського порту, де процвітала контрабанда. А днями Саакашвілі спровокував великий скандал вже у Києві. Він заявив, що люди з оточення президента-втікача Януковича не втратили свого впливу на владу. Саакашвілі прямо звинуватив прем'єра Яценюка в імітації реформ.
За последний год деятельности этого правительства премьер-министра ущерб нанесен госпредприятиями Украины исчисляется более ста миллиардами гривен.
За останній рік діяльності цього уряду і прем'єр-міністра збиток, завданий держпідприємствам України, обчислюється більш ніж ста мільярдами гривень. Ці підприємства приносять дохід, але приносять його олігархам.
Эти госпредприятия реально приносят доход, но они приносят доход олигархам.
Бурхлива діяльність Саакашвілі забезпечує йому популярність серед населення. На офіційному сайті президента України першого вересня активісти розмістили петицію із вимогою призначити главу Одещини прем'єр-міністром України. За тиждень під нею підписалися понад двадцять одна тисяча осіб. На думку німецького бізнесмена Швінгера, якщо Саакашвілі вдасться навести лад в Одесі, тоді ніщо не свідчитиме проти такого підвищення.